Труба біля мосту на Бровар знову в центрі уваги. 14 травня на місце прибули екологи з Житомира. Нагадаємо, 2 тижні тому увагу міської ради та громадськості на стан річки Уж звернув небайдужий коростенець. Проблема давня: через трубу в річку впадають нечистоти з характерним каламутним забарвленням та специфічним запахом.
І пливе, ізвиняйте, гамно.
Коментує той самий небайдужий коростенець Валентин Станіславович. Перед цим він звертався до міської ради, викликав поліцію і не тільки.
Ходив в прокуратуру до прокурора города Коростеня. Він позвонив в Житомир, екологічну службу. Дали мені номера гарячої лінії. Я їх набрав, розказав, об'яснив. Має бути під'їхати екологи, комісія сюди.
Це інтерв'ю від 6 травня. Через тиждень екологи дійсно приїхали. Це фахівці Державної екологічної інспекції Поліського округу. Взяли проби рідини, яка впадає до річки через зливову трубу. Забір робили вище та нижче того місця, де відбувається злив. Коментарів не давали, але повідомили, що результати аналізу будуть відомі за 5 днів. Про них ми обов'язково розповімо в наступних ефірах. Щодо подальших дій по порятунку річки, все буде залежати від результатів аналізу. Також екологи розповіли, що подібні виклики надходять з усіх міст Житомирської області. Ситуації ідентичні. Зазвичай проблему складають врізки з туалетів приватних будинків до зливових каналізацій. Відповідати за це мають власники труби, тобто підприємство, в якого труба на балансі. Чому вони? Тому що не борються з порушниками або роблять це недостатньо ефективно. Втім, говорити про висновки рано, конкретика після результатів дослідження води та подальших дій Державної екологічної інспекції.